Паскаль Востеландт – митець із Люксембурга. Приїхав до нашого міста з проєктом «Україна – Ельдорадо майбутнього». Історія цього задуму розпочалась з питання, яке одного разу поставив учень месьє Паскаля.
Lancer ce projet, mais ce n'est pas moi au départ, ce sont les enfants en Europe, mes élèves, qui m'ont demandé, des petits garçons, des petites filles de 7, 8, 9, 10, 12 ans, m'ont demandé pourquoi on a bombardé une école.
Мої учні – це маленькі хлопчики та дівчатка в Європі, спитали мене якось, навіщо та чому бомбардують школу. Вони мені кажуть: «Місьє Паскаль, це ж неможливо бомбардувати школи. А я відповідаю: росіяни бомбардують школи. І діти мені сказали: ми маємо щось робити. І тому я сказав дітям: так, давайте зробимо щось, ми маємо щось зробити, щоб ця війна завершилась.
Alors j'ai dit aux enfants, on va faire quelque chose pour que cette guerre s'arrête. Les enfants ne veulent pas la guerre.
Робота над керамічними панно розпочалась у Люксембурзі. Далі художник подорожував зі своєю майстернею європейськими країнами, був на африканському континенті і всюди залучав дітей до творчості. Усе задля підтримки України, розповідає, до створення панно вже долучилися діти з майже 200 країн.
Qui a voyagé en Pologne, au Luxembourg, en Belgique, en France, et qui a montré aux autres enfants qu'il était possible de faire quelque chose pour arrêter la guerre.
Це панно, воно подорожувало багатьма країнами – Польщею, Люксембургом, Бельгією, Францією, Україною і так далі. Його мета – показати, що діти можуть щось змінити і можуть щось зробити. Тому це проект, в якому задіяно 196 країн, це 196 дітей, як мінімум одна дитина з кожної країни.
De 196 pays, c'est-à-dire 196 enfants, un enfant minimum par pays.
В Україні Паскаль Востеландт уже восьме, був у різних містах. Сьогодні в Кривому Розі. В дитячій бібліотеці номер 15 пройшов майстер-клас із гончарства.
Non, non, comme ça.
Фрески криворізьких дітей стануть частиною панно.
Сьогодні діти, не я, не дорослі, а саме діти будуть реалізовувати свої ідеї.
Un petit dessin, soit un grand projet sur le thème de la paix, non à la guerre, et la reconstruction de l'Ukraine dans quelques semaines, dans quelques mois.
Це можуть бути такі невеличкі малюнки, це може бути цілий спільний проект, який присвячені темі миру, ні війні, а також реконструкція України в найближчий час.
On va reconstruire l'Ukraine avec le monde entier qui vous soutient.
До роботи з глиною діти долучилися залюбки, ліпили те, що наболіло, переважно на тему війни і мрій про перемогу.
Це українське поле, небо, ну, як символічно, як наш прапор. Зараз взагалі поля заміновані, тому нагоди побігати в полі немає. Але я сподіваюся, що коли буде перемога, ми зможемо.
Намалював ось такий малюночок. Це квітковий годинник, це символ нашого міста. Зараз там немає квітів, бо зараз війна. Зараз в душі у людини теж немає квітів, бо зараз війна. Але коли ми переможемо, все заквіте, як оцей криворізький годинник.
Мені дуже подобається все це дійство, це неймовірний досвід. Моя саме мрія – це поїхати до Франції, до Парижу. Тому мені дуже подобається цей майстер-клас від місьє Паскаля. Я, як і всі діти України, бажаю тільки перемоги.
Роботи криворізьких дітей вже незабаром долучать до масштабного панно. Паскаль Востеландт планує зібрати 2023 фрески. Це символ мрій дітей про рік перемоги України у війні. У жовтні панно покажуть у Люксембурзі, а з лютого в різних країнах Європи. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.